Біль у грудній клітині в вертебрології може бути пов'язана як з гострими травмами, так і з хронічними захворюваннями хребта. Якщо з гострими травмами, то значить, у пацієнта має бути травматологічний анамнез. Він мав впасти, він мав десь ударитись і після цього виник біль. Але частіше всього біль у грудній клітині виникає на фоні хронічних захворювань хребта, таких як остеохондроз, спондилоартроз та навіть при деяких формах сколіоза виникає біль у грудній клітині. Він часто пов'язаний із положенням тіла. Якщо пацієнт прийме якесь інше положення, повернеться вночі, він стає меншим або зникає. Він триває постійно, якщо його нічим не знімати, і він має колючий, ріжучий характер та може віддавати в праву чи в ліву руку. І ще одним симптомом, який пов'язаний з остеохондрозом, є біль на висоті вдиху. Коли до мене приходять пацієнти, вони от кажуть: от я дихаю, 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 і на висоті вдиху мене щось різко колить. Такий біль ми можемо вважати, що це біль пов'язаний з хребтом або ж з перещемленням нервів, які проходять у нас між нервами, та й називаються і в медицині, і в народі міжреберна невралгія.